Артур Конан Дойл був британським письменником і лікарем. Він народився 22 травня 1859 року в Единбурзі, Шотландія. Конан Дойл став відомим завдяки своєму найвідомішому літературному твору – серії книг про детектива Шерлока Холмса. Перший роман про Холмса «Етюд в багрових тонах» був опублікований у 1887 році. Загалом Конан Дойл написав 4 романи та 56 оповідань про Холмса і його помічника доктора Ватсона. Крім творів про Шерлока Холмса, Конан Дойл також писав інші жанри, включаючи історичні романи, науково-фантастичні твори та пригодницькі оповідання. Він був впливовим письменником свого часу і був натхнений такими авторами, як Едгар Аллан По і Жюль Верн. Конан Дойл був двічі одружений. Його перша дружина була Луїза Гокінс, з якою він одружився у 1885 році, але вона померла у 1906 році. У 1907 році він одружився з Джині Лекі, з якою прожив до своєї смерті у 1930 році. Артур Конан Дойл помер 7 липня 1930 року в Кроуборо, Велика Британія. Він залишив по собі велику спадщину літературних творів, які досі захоплюють читачів по всьому світу.